Буквально за декілька днів розпочалася моя війна особиста. Це може якось, знаєш, я так згадую, думаю, що відбулося повномасштабне вторгнення в Україну і повномасштабне вторгнення Бога в моє життя. Тому що Стас поїхав там в Бучу, теж евакуювати там людей, вивозити в Ірпінь, в Бучу. Він був в роз'їздах, і мені було настільки погано фізично, що я не змогла дійти до лікарні. Він екстрено приїхав і відвіз мене в лікарню. Я дочекалася, не могла ходити вже, і мені сказали, що, скоріш за все, у вас онко. Так от якось сказала. І я пам'ятаю, що я так от сіла в машину, закрила двері, і я поняла, що мене більше нічого не цікавить. Я зрозуміла, що почалося щось ще почалося всередині мене. І це було, ну, це було підтвердження того, що я бракована. <laughs> Просто повертаючись до того питання.